Хлопаки, хтось казав, що там Сінтай не глибоко ворає, двісті двадцятий, бо метом два по двадцять п'ять. Ну дивіться, як я заїжджав. Назад не можна здати, хлопці, так залазить, бачите? Оце після воронки. Люди казали, та він там буде десять сантиметрів орати. От, бачите? Не можна запхати, єлі заїхав. Отак во, бачите? Це показує там людям, що там кажуть, що заплитко. Нормально ворає, хлопак. Нема чого жаліться. І з грузами він ворає нормально. Перекидає все, все нормально робиться. Ну, бачите, як колеса загрузають. Я на свій город, так як показував вже. Таке буде коротеньке відео. Просто хотів показати там. Не знаю, там люди деякі там. Та, що там Сінтаю можна двісті двадцятим там орати. Не знаю, хлопці, що можна орати, але орає. Бачите, ось сліди вам. Як Сінтай заїжджав. Як він грузне. Бачите? Це сто двадцятий. Ось такий. Отаким звірем каналізація. А що робить? Платить за машину п'ятсот гривень за. У мене десять кубів, мені треба два рази машина, щоб вивезла. І ще плюс на кухню каналізація теж три куба. Рахуйте. Три рази вивез півтори тисячі, а Сінтаєм скільки я спалю соляри? Хай буде навіть на сто гривень за цілий день. Він більше не спале, бо це не воронка, це не фреза. От і все, вже, бачите, вже вилилося. Все, щасливенько всім, слава Україні. Таке коротке відео. Хотів показати просто, що люди деякі кажуть, та він там не глибоко ворає. От бачите, ось це дивіться, бачите. Я не маю з собою рулетки. О. Так о. І то це вже засипалося, я вже не лізу, там є й глибші рови. Ой, таке то, хлопці. Коротше, хто хоче Сінтаї, то беріть і не думайте. Все, всім щастя і добра і здоров'я.